Сьогодні я більш детально зупинюся на п'яти стихіях. Оскільки все починається з води, ми також почнемо з води. Вода в небі – це холод, в землі – це вода, в тілі символізує кістки, у внутрішніх органах – це нирка. За кольором це чорний, за звуком це нота ля, за голосом це стогін, за отвором це вуха, за смаком солоний, за емоцією це страх. Вода народжує дерево, наступне буде дерево. Стихія дерева символізує східний напрям. На небі це вітер, на землі це ліс, в тілі це сухожилля, у внутрішніх органах це печінка, колір зелений, звук нота мі. Голос це є виклик, за отвором це око, смак кислий, емоція гнів, рідина це сльози. Дерево народжує вогонь, тому наступна стихія це є вогонь. Вогонь символізує південний напрям. В небі це тепло, на землі це вогонь, в тілі це пульс, у внутрішніх органах це серце, колір червоний, звук це нота соль, голос це є сміх, отвір це язик, смак гіркий, емоція це радість. Вогонь народжує землю, тому наступна стихія це буде земля. Земля символізує, представляє центр. В небі це волога, на землі це ґрунт, земля. В тілі це плоть, в внутрішніх органах це селезінка, колір жовтий, звук це нота до. За голосом це пісня, за отвором це рот, смак солодкий, емоція це думка, роздуми, верніше, так, це не емоція, можливо, це неправильно перекладено. Оскільки земля народжує метал, то наступна стихія є метал. Метал символізує західний напрям. В небі це сухість, під сухістю розуміється висушений, той, що без вологи. На землі це метал, в людському тілі це хутро. Хутро мається на увазі оцей пушок на всьому тілі людському. У внутрішніх органах це легені, колір білий, звук це нота ре, за голосом це плач, отвір це ніс і смак гострий, пряний.
Емоція це смуток, печаль. Це те, що представляють п'ять стихій. Ну, наразі це все.